На рахунок питань про вініл, мені...
Ремонтують. Може, звинувачував чи не на часі?
Е, да. <laughs> От. По-перше, кіт, він такий непередбачуваний клемп.
Треба його зафіксувати якось.
Е, да, він...
Ми частина вінілової культури України, тож долучайтесь і будьте також її творцями. Боже, як пафосно я сказала.
Фух.
Так, ну що, друзі, вітаємо вас на каналі Soundmag. З вами знову Настя Грушечка і, і Ніл Тарасов.
Ніл Тарасов.
І ми зібрались з вами для того, щоб черговий раз відповісти на ваші питання про вініл, які ви нам позадавали під минулими випусками. До речі, минулий випуск у нас був про догляд за вінілом, і він вам зайшов, і тим паче це був такий трошечки дебют у нашого Ніла в якості сольного спікера, ні?
Та ні, ну ти, ти була поруч, ти мені допомагала, так що це все одно наша спільна робота.
Але якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я вважаю, що у тебе талант.
Ну, дякую дуже. Ну, в принципі, під минулим цим відео дуже багато людей дякували, да, за те, що саме про догляд. Є ще що додати, і ми це зробимо обов'язково в майбутньому. Про вакуумні мийки покажемо, може покажемо, да, технічно, як там е, спреєм пшикать.
На практиці.
Да. Ну, це треба, да, буде ще раз нам підготуватись, і ми це зробимо обов'язково.
Так, ну і не будемо затягувати, а розпочнемо з першого питання, яке нам ставить Роман Фріман. Він пише: побачив, що вартість платівки з одним і тим самим альбомом сильно відрізняється в різних рітейлерів та навіть на сайті виконавця. Як виявилось, є різні видання одного й того ж альбому. ю ес, Europe, Official, Unofficial. Розкажіть.
Ну, ми частково вже цю тему піднімали у минулих випусках. Дійсно, да, у одного того ж альбому буває дуже багато варіантів видань Europe, ю ес ей. Я раніше розповідав, що для Японії особливо дуже часто роблять якісь незвичні варіанти видань альбомів, часто додають бонус-треки якісь, яких немає на виданнях інших країн. Звісно, всі видання будуть відрізнятися банально навіть від заводу, де вони робились, але це ми вже теж проходили. Unofficial видання – це, наприклад, коли альбом якийсь культовий, який всі там, ну, багато людей люблять, але його чомусь не роблять додатковий, типу, ну, додатковий тираж, наклад. І е, фанати роблять, скажімо так, свій такий бутлеговий варіант, да, в гаражі на якомусь своєму обладнанні.
В гаражі.
Воно часто буває, ну, недостатньої якості, але я хочу сказати, що є піратські неофіційні видання, які зроблені, не знаю де, може в, дійсно в якихось, ну, великих заводах, десь, може, на якійсь ночній зміні. От.
І ці видання дуже якісні по звуку, тож те, що написано unofficial, це ще не значить, що воно буде погано по звуку. Також один і той самий альбом буває, платівки в нього бувають в різних кольорах, тобто видання на синьому вінілі, на білому, прозорому, чорному, класичне видання. І також є люксові видання одного і того ж альбому, там, де якийсь буклет додається, або плакат, або пакування якесь незвичне. Тож, дійсно, так, один і той самий альбом може бути в десятках варіантів, навіть, навіть в сотнях, можливо. Вот. І е, у деяких фанатів е, якихось альбомів є по п'ять, по десять, да, варіантів прямо в своїх колекціях. Вони там знають, оцей краще звучить, оцей красивіше, оцей ще щось, оцей ще щось. Тож, да, це така цікава тема і, да, можна збирати різні. Головне музику любити в будь-якому разі.
І якщо ми вже заговорили про виробництво саме платівок, то якраз є цікаве питання в тему, і, до речі, від теж Романа Фрімана, <laughs> тільки під іншим випуском.
Дякую, Роман.
Да, це прям ви піднімаєте, тримаєте на плаву наш формат. Так от, питання таке. А ми говорили перед тим про яблучко на платівці, пам'ятаєш, та?
Угу.
Що воно може відклеюватись, там хтось в коментарях вже навіть його відклеює, <laughs> там щось відбувається.
Да.
А, тож, нарешті розгадав таємницю, пише Роман. На одній зі своїх платівок The Clash London Calling помітив, що на Run Out Groove, там де тиша, але ще не яблуко, віг... вигравіровано якесь ім'я, і це не хто зі складу Клешів. Виявилось, що Тім Том – це Тім Янг, чувак, який робив прес на заводі, типу пасхалка від інженера мастерингу. Круто, що такі деталі можуть ховатись прямо на вінілі.
Дійсно, да. І насправді мені трошки дивно, що тільки зараз ми загалом підняли це питання, але дійсно на, в цьому місці, де Run Out Grooves знаходиться, там, да, є таке пусте місце, і е, кожна платівка, кожен альбом проходить процес типу мастерингу під вініл і процес катінгу, тобто коли робиться майстер-диск. І от та людина, яка це робить, цих людей насправді в світі не дуже багато. І в топові лейбли, топові артисти, вони працюють постійно з одними і тими ж спеціалістами. І вони обов'язково помічають свій мастер-диск, вони беруть такий дуже такий тонкий, ну як карандаш, але він не карандаш.
Олівець.
Олівець, да. Такий, вони, вони беруть такий дуже тонкий, як олівець, але він якби нарізає, він не малює, а нарізає таке. І також в цьому місці часто ще бувають якісь послання від безпосередньо музикантів або теж якихось людей, які причетні до цього альбому. В мене є, наприклад, платівка Black Metal, другий альбом від Діна Бланта. Це такий андерграундний, в принципі, артист, але він зі своєю такою філософією, зі своїм вайбом, в принципі, він якби рахується андерграундним, але при цьому він отримував деякі доволі великі премії. Так от, да, в нього там прям написані послання цікаві такі, то і так їх можна отак от тільки там побачити. Да. Тож, да, це цікава штука, і це ще один момент вінілу, в чому він переважає е, мертву цифру, <laughs> скажімо так.
Да, це дуже прикольно.
Да, якось так.
Я хотіла пожартувати про послання донатьте на Русоріз. <laughs> І така думаю, знаєш, ти розповідаєш, а я сижу така, от би класно було таку платівку і там донатьте на Русоріз.
<laughs> Да. Да, да.
Дуже серйозне питання у нас є, питає Шан Баку. А чи можна використовувати замість прижимного клемпа кота?
Це дуже серйозне питання. Ну, чисто технічно, мабуть, можна, <laughs> але не треба.
<laughs>
По-перше, кіт, він такий непередбачуваний клемп.
Треба його зафіксувати якось.
Е, да, він, скоріш за все, витримає, ну, десять-двадцять обертів, і потім він зрушить з місця е, притиску, і я думаю, що це мало ефективно. Плюс від нього залишиться обов'язково якийсь ворс, який нам треба буде прибирати. А як його прибирати, ви дізнаєтесь в нашому минулому випуску.
<laughs> Добре, переходимо до наступного питання і питає Ігор Федан.
<laughs> Якось так.
Доброго дня. Розкажіть про ізотропні платівки, як вони працюють і де їх можна купити.
Доброго.
Що це таке? Я навіть не знаю.
Е, та насправді, ну, не складна ця історія, це більше про дизайн насправді. Е, ізотропні платівки, до речі, в мене жодної нема в моїй колекції. Зазвичай їх роблять якимось таким лімітованим виданням, якимось бонусом або якийсь, ну такий, це не основний наклад альбому, скажімо так. Це, по суті, picture disc. Що таке picture disc? Мені здається, ми вже казали, це коли на самій платівці ми бачимо якийсь малюнок кольоровий, да. І зоотропні платівки, вони просто це picture disc, який з, з, з таким малюнком е, зроблений, що при обертах у нас з'являється анімація.
Та, а.
Вот. Але да, в мене не, нема таких платівок. Е, я їх бачив у своїх друзів, бачив їх в рекорд-сторах. Я думаю, що ми зараз десь тут якісь скріншотики покидаємо. Да.
Та, давай покажу.
Е, ну, загалом, в принципі, нічого особливого, це picture disc. І я маю додати, що picture disc, вони не е, дуже класні по звуку.
Тому, да, якщо ви саме про звук аудіофіл, то я раджу мати альбом на класичній платівці, чорній. Якщо сильно хочеться для колекції ще якусь кольорову версію, або Picture Disc, або е, оцей варіант, то будь ласка, але все ж таки, якщо ми про звук, то е, бажано мати ще нормальну платівку оригінальну.
А от цікаво, а, тут питають, як їх купити. Вони якось підписані, типу, це ізотроп, чи, чи як там?
Ну, звісно.
<laughs> Як шукати?
Звісно, звісно, да. Ну, по-перше, типу, їх насправді не так вже й багато, їх і не мало, і не багато. Це історія, ми, ви маєте просто, от ви любите які, які, якогось артиста, да, ви слідкуєте за ним, виходить новий альбом, і ви опа, і цей артист видав так, так, такий формат платівки, і ви про це дізнаєтеся. Так, окремого якогось сайту ну, нема, це, ну, це просто один із накладів конкретного альбому в такому форматі. Е, Скинемо ще, мабуть, в описі, там подивіться, буде лінк, більш такий детальний інтерв'ю з дизайнером, який робив багато подібних платівок.
Добре, я чекаю від тебе на лінк.
Я вже тобі його скинув.
<laughs> Добре, я не бачила. Так, ну у нас ще є питання, я так підозрюю, що воно буде трохи схожим. А, пише Євгеній. Відомо, що якість звуку ближче до кінця платівки, себто яблука, погіршується. Чому на деяких альбомах зазвичай останні треки на стороні більш спокійні і менш насиченіші за музичною інформацією? Голка ві ем дев'яносто п'ять є, і кажуть, що ем те заточки з цим краще справляються. Ну і знаю, що є спеціальні видання, які вирішують цю проблему. ту ел пі видання того ж самого, наприклад, Inner Speaker Tame Impala. З вашого досвіду, що ви можете сказати з цього приводу?
Хм. Цікаве питання насправді, але воно таке дуже дискусійне. З мого власного досвіду в мене є перший прес Tame Impala Inner Speaker, він звучить дуже погано. Неважливо, близько до яблука чи не близько до яблука. Ну, такий прес от вони зробили. І перевидання, я знаю, потім вже виходили, може навіть декілька, вони всі були, ну, кращі по звуку. Це така, такий нюанс саме цього альбому. Але вони бувають такі нюанси і з іншими альбомами теж. На рахунок погіршення звуку ближче до яблука, це дійсно є така історія. І, і навіть на звук впливає форма тонарму, S-образний і прямий, і G-образний, але це все дискусійне, да. Прямих таких доказів прям, ну, я не бачив, я читав про цю тему, але, ну, скоріш за все, я би Радив артистам, які видаються на вінілі, робити так, щоб в них не грала музика прямо от на стороні під саме яблуко. Якраз от ви сказали про два ел пі видання. Це, скоріш за все, видання якраз на сорок п'ятій швидкості, і вони якраз типу по два треки на стороні, і просто там немає інформації вже близько до яблука. А коли ми хочемо засунути, скажімо так, на сторону, типу, під тридцять хвилин музики, то ну, це, по-перше, буде тридцять третя швидкість, тонша канавка, і, відповідно, музика буде грати прямо от під яблуко. Це, типу, не ок. Всі, да, класні аудіофільські видання, вони не будуть такими і будуть на сорок п'ятій швидкості. Тож, ну, на рахунок форми голки, ну, тут, ну, треба експериментувати. Загалом всі ці моменти, <laughs> ну, це нюанси вінілу. Так, за це, ну, він не ідеальний, але за це ми його і любимо. Якщо, да, про хочеться, типу, аудіофільські видання, шукайте або чекайте, коли ваш улюблений альбом, альбом, який ви хочете, щоб його видали на сорок п'ятій швидкості.
Дякую тобі за відповідь.
Ну, така, да, вона абстрактна, але, ну, воно як є.
Наступне питання задає Діма Лукашенко, який теж, до речі, не вперше у нас в коментарях. А, до речі, з цього приводу, шановні друзі, які пишуть коментарі під цим випуском, задавайте свої питання, будь-які, не соромтесь, тому що у нас є просто амбасадори питань, <laughs> які з випуску у випуск переходять, цікавляться за те, дізнаються просто максимум з того, мабуть.
Нам треба вже робити якусь офлайн зустріч з ними.
Офлайн, та. А, <laughs> може запросити, знаєш, уже вже так.
Ну, а чого?
А, тому всі інші, хто просто переглядає, також не соромтесь, пишіть свої питання, будемо розглядати. А поки що, Діма Лукашенка. Все, як завжди, дуже круто. Цікаво переглядати, якраз такого контенту і не вистачає. Такі питання. Розкажіть, як правильно зберігати вінілові платівки. Чи є якісь правила?
Це ж було вже.
<laughs> Ну, як, да, як зберігати?
<laughs> Було.
Зберігати виключно вертикально, тобто ось так. Подалі від тепла, від батарей, від прямих сонячних променів.
А ближче до душевного тепла можна?
Ну, це безпосередньо, ну, це по-іншому не може бути.
Добре.
Не може просто бути. Якщо людина купляє платівки, там душевного тепла вистачає. Так, вертикально, подалі від тепла, сонячні промені мінус, підвіконня мінус. Е, і що?
Батареї мінус.
Обов'язково, обов'язково антистатичні внутрішні конверти. Е, ми всі купляємо платівки постійно, і більшість з них, я би сказав, дев'ять з десяти, е, всередині, коли ми витягаємо її із конверту, всередині просто паперовий цей білий внутрішній конверт, який можна сміливо, повірте, сміливо просто знімати, викидати одразу, бо він шкодить нашим, нашим платівкам, дряпає їх кожен раз, коли ми оце от робимо, достаємо платівку, воно дряпається, тому одразу міняємо на антистатичні конверти. Вони, ну, якихось грошей коштують, але вони того варті, вони наборами там по п'ятдесят штук, по сто штук. Ну там вийде вам, ну, по двадцять гривень там на кожну платівку. Ну, типа, е, да, це точно має бути.
Я додам посилання внизу.
Е, це от must have по е, догляду.
Дякую. І, до речі, у нас є вертикальні такі стічки, та, здається?
Все є, да, все є на сайті в розділі догляд.
Добре, я теж додам картинку і додам лінк. Заходьте, обирайте собі. Ну і останнє питання питає пан Сергій Бойко. Пані Настя, попросіть Ніла показати свій сетап домашній. Там все зі смаком і солідол. Що таке солідол?
Солідол — це типа солідна.
А, <laughs> окей.
Привіт, привіт, Сергій.
То покажеш?
Сергій — це мій друг, він знає, насправді, хитрець, знає, він знає просто який сетап.
Він там був, так?
Е, та я, в принципі, неодноразово казав, що у мене, ну, на Technics сетап. Е, про колонки не казав, мабуть. Ну, от я думаю, що в мене просто зараз ремонт робиться в квартирі. І я от дуже чекаю, коли повернусь. І коли ми повернемось в квартиру, зло, зробимо там нарешті все, як має бути, затишок, то ми, може, тебе запросимо в гості на е, чайочок і кавуську.
Або на чайочок.
Або на кавуську, да.
Ну, розберемось.
Камеру там візьмеш з собою, підзнімеш щось. От.
Познімаю.
Ну це нам, да, насправді така цікаве таке завдання, можливо, на якийсь майбутній е, наш епізод.
Ну, я думаю, що вам теж було б цікаво, та подивитись, який сетап Ніл буде розповідати про свій програвач, подістаємо платівки, що там у тебе ще є цікавого, та, що знайдемо.
Та щось є, щось є. Компакт-диск є.
Компакт-диски.
І в мене касети, касети є, навіть сучасні є касети.
А касети є? А кас...
Навіть є якісь дорогі касети, які мені дарували, там друзі, Серега Вовк, якщо ти дивишся, дякую, я пам'ятаю, у мене там ді еф ей є касета красива.
А,
Е, але нема на чому касети слухати насправді. Е, думав деку взяти, але от якось поки що не склалося. Хотів або вінтажну взяти, а потім думаю, а може щось більш сучасне, і якось воно відкладається постійно. У мене деякі друзі, у них або плеєр портативний, вони просто з нього віддають в підсилювач, а в одного... Всім привіт, зараз передам Саша Поп-Гапон, тобі теж привіт, у нього прям дека така з двома касетами, там можна переписувати їх. Ну таке щось з дев'яностих, але воно працює, слава Богу.
клас.
Да.
У мене теж колись таке було, а просто магнітофон. О. І там було теж дві касети.
Ну, да.
Можна було з радіо записувати і переписувати та, з однієї касети.
Да.
І...
Я пам-, я пам'ятаю, е, да.
А потім можна, можна швидко, і потім ти береш, ставиш оцю касету, включаєш, і там просто грає одна пісня, обривається, <laughs> починається інша. Потім, а ще голос можна було записувати, потім я щось говорю, потім знову пісня <laughs> починається.
Мікрофон же ж був, да. Да, мікрофон же ж був. Е, це з дитинства пам'ятаю тему таку в кінці дев'яностих. Е, мені дуже подобався, я любив футбол, ну я і зараз футбол люблю. І я дивився, коли матчі Ліги Чемпіонів, мені дуже подобався гімн Ліги Чемпіонів. А його можна було тоді в дев'яностих почути от безпосередньо перед матчем Ліги Чемпіонів, да, по телевізору.
По телевізору.
І я якось взяв цей мікро, ну, магнітофон і під к телевізору його прислонив, да, нажав рек, і воно записало там, шипіло, перділо, там щось.
Ага.
Але я міг слухати після цього якось цей гімн Ліги Чемпіонів. От, так що, да, от такі от часи були. Сьогодні, звісно, це все як дикость. Але, да, і ностальгія, і теплі спогади.
Ностальгія.
Е, але, да, сьогодні просто у нас є вибір. Хочеш вініл, будь ласка. Хочеш кольоровий вініл, будь ласка. Хочеш е, з анімацією ізотропний вініл, пожалуйста. От, касети, компакт-диски, Spotify, Deezer, все є. Обирай те, що тобі, да, обирай те, що тобі ближче до душі, зручніше.
YouTube Music.
Е, все є. Такі часи, це і класно одночасно. Але чи ми будемо про ці часи згадувати за двадцять років з теплотою, я не знаю. Вот. Ну, подивимось, да. Це таке. От. Головне в моменті кайфувати.
Так, ну що, такий у нас вийшов випуск. Дякуємо вам за питання, дякуємо тобі за відповіді, дякуємо мені за модерацію, <laughs> дякуємо YouTube за те, що зібрав нас тут всіх разом.
<laughs>
Якщо вам сподобався цей випуск, поставте, будь ласка, лайк під цим відео і підпишіться на канал. А ми переходимо до розіграшу. В минулому випуску ми розігрували фірмовий мерч від Bang і Olufsen. Це була поло, футболочка така гарна, чорна, я її показувала, і Technics ей зет сорок безпровідні навушники. Тож у нас сьогодні два переможця, і давайте дізнаємось, хто вони, ці щасливчики. І ні, це знову не ти, але ми вітаємо вас із перемогою. Ніл, ну, можливо, колись повезе в коханні.
Хоча б футболочку, хоча б футболочку мені Бенгандолуса.
<laughs> Повезе в кохання. Кохання.
Там мені вже повезло.
Все, тобі вже пощастило. А я вітаю вас із перемогою, і ми зв'яжемося з вами в коментарях, щоб уточнити деталі отримання ваших подарунків. Так, ну слухай, якщо тобі вже не щастить в розіграшах, хоча ти в них і не приймаєш участі, то давай ти іншим допоможеш щось виграти. Оголоси, оголоси, будь ласка, що ми сьогодні розіграємо.
Залюбки. Ми сьогодні розігруємо те, що ви більш за все любите вигравати. А саме...
Да.
А саме два сертифікати, які ви можете витратити в салонах Soundmag номіналом по тисячу гривень кожний. Та, насправді, у нас дійсно дуже багато коментарів, коли ми розігруємо сертифікати. Дуже корисний подарунок, як на мене.
Ну, ти сам собі обираєш, що ти потім хочеш.
Ну та, для вінілу, може, антистатичні конверти собі хтось купить.
Ну, може хтось навушнички якісь, а може хтось додасть трошки ще своїх грошенят і купить щось дійсно те, що йому потрібно.
Програвач.
Програвач за, ну не знаю, за тисячу гривень <laughs> не вийде, мабуть.
<laughs> Ну, це приємна знижка.
Ну, да, можна вважати це якоюсь, типу, знижечкою додатковою. Тож, да, е, самий універсальний варіант.
Для того, щоб прийняти участь в розіграші, залишайте свої коментарі під цим випуском від семи слів, а в даному випадку залишайте свої питання про вініл, і будемо їх розбирати, і підпишіться на цей канал. І все. Все дуже просто, оголосимо наших переможців в наступному В наступному ви- <laughs> в наступному випуску. <laughs> Я це так залишу.
Да.
<laughs> Я не хочу вже перемонтовувати.
До речі, на рахунок питань про вініл, мені...
Може, звинувачував чи не на часі?
Е, да. <laughs> От. Да, мені ще цікаво, особисто мені е, цікаво читати і ваші якісь е, власні історії з власного життя.
Мгм.
Про вініл ми би теж їх, в принципі, могли би обговорювати. Е, да, можливо, воно виводить і нас на якісь спогади, на якісь історії. Коротше, у нас же ж ток-шоу, тут не якісь туторіали, мануали. Просто ми спілкуємось про вініл. Є питання, давайте обговорювати. Є історії, давайте теж обговорювати. Тож пишіть.
Говорить Україна прямо нас.
Да. <laughs> Тож да.
Україна говорить про вініл.
Да. Да. Пишіть, діліться, будемо разом в цю тему е, розвивати.
До речі, ще є такий варіант. Можливо, вам цікаво ще щось про вініл, маю, маю на увазі якийсь формат. Тому що ми думаємо запустити якісь огляди платівок окремо. Наприклад, топ п'ять, ми бачили там в коментарях топ п'ять найдивніших платівок, які є у Ніла, та?
Є таке, є таке.
Можливо, топ, можливо, рекомендації топ п'ять якихось най, яких найпопулярніших, так, взагалі, які зараз є платівок.
Красиві в нас вже були.
Гарні, та, ти дуже гарні платівки приносив. Тобто, можливо, вам цікаві якісь формати, то ви теж напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково подумаємо, як це реалізувати, тому що хочеться розвиватись.
Ну і цей формат, він абсолютно е, на сто відсотків залежить від е, вас.
Від вас, та.
Да. Те, що вам цікаво, те, що ви можете і маєте сказати, е, ми все це разом, і це, це все разом і будує наш е, форматик.
Будуємо вінілову культуру. Да?
Ми частина вінілової культури України, тож долучайтесь і будьте також її творцями.
Тип того.
Боже, як пафосно я сказала.
Фуф.
Так, то що, любі друзі, а на цьому все. Дякуємо вам за цей перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, приводьте друзів. А з вами була Ніл Тарасов.
І Настя Грушечка.
Побачимось!
Чао.